Доброго дня, Вікторія Віталіївна.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо на тему корекції, а саме найчастіші питання, які виникають у пацієнтів перед операцією. Чи можу я вам поставити кілька питань?
Так, звичайно.
З якого віку можна проводити операції по корекції?
Операції по корекції варусної вальгусної деформації проводяться з, скажімо так, 12-13 років, коли вже дитина увійшла в пубертатний період і закінчуються, скажімо так, ці операції десь у років так 55-60. Дивлячись від загального стану пацієнта, ваги, це якщо говорити про більш похилий вік.
Угу, так, зрозуміло. І з цього випливає питання, чи порушує апарат зони росту? Чому саме в підлітковому віці можна починати такі операції?
Дана конструкція ставиться так, що зона роста не зачіпається. Операції виконуються під ЕОПом, під рентген-контролем, для того, щоб проконтролювати у дитини, де саме проходить зона роста, і ми її не чіпаємо. Тому вони безпечні, малотравматичні, безкровні. Операції виконуються з проколів, і тому спокійно можна оперувати в такому віці дітей, і це не призведе ні до яких порушень зон росту.
Так, зрозуміло. А які взагалі причини виникнення деформацій?
Причин насправді їх немало. Перше, це генетичні причини, генетичні, спрямовані на те, що були такі захворювання у бабусі, у дідуся, ще в когось з поколінь, так? Навіть інколи пацієнти не знають, кажуть, у мене у всіх рівні ноги, а у мене тут вони криві. Є одна з причин, вона досить рідко зараз вже зустрічається в практиці, але все-таки є, коли дитина в маленькому віці перехворіла таким захворюванням, як рахіт. Це буває у сім'ях, де дуже багато дітей, де може раніше так було, коли там наймолодшій дитині не доставалось якихось правильних збалансованих вітамінів. Ще буває в дітей, якщо це пов'язано не тільки у дітей, дорослих деформація, ну, скажімо так, якщо З поколінь в покоління хтось там займався, наприклад, конним спортом, скажімо, чи ще здавна, як кажуть, в Казахстані, наприклад, вони довгий час з поколінь в покоління люди їздили на конях, і це спричиняло деформацію, тому що їх садять ще маленькими, і постійно ноги знаходяться в положенні варуса, і тому є оце таке, і генетично воно потім передається. Третя причина є, коли дитина, скажімо, от саме в пубертаті швидко росте. І дуже часто підлітки, за ними вже так не слідкують батьки, вони, скажімо, їдять все, що, ну, таке не дуже корисне, там чіпси, різну таку їжу, яка, скажімо, не дає нам баланса в харчуванні. І вона тільки шкодить. І там не вистачає фосфору, кальцію, калію, магнію, те, що треба для кістки. І теж можуть бути такі причини. Друга причина в пубертаті, коли швидкий ріст. Наприклад, коли в сім'ї є хтось з батьків досить високий, і в цей період дитина, ну, є періоди скачків зросту, і от саме от в пубертаті там 11, 12, 13 років вони скачками ростуть, і ці скачки спричиняють теж, от, воно впливає і з'являється деформація кісток. Ну, скажімо, це найчастіші такі причини, які ми зустрічаємо у даних видах захворювань.
Угу. А скільки часу проходить до повного відновлення кістки, я маю на увазі картинка на рентгені, і до зняття апаратів?
Ну, скажімо так, що це теж все досить індивідуально. Пацієнти, по-перше, це залежить від віку пацієнта, від степені деформації, теж від раси, скажімо, є категорія пацієнтів, в яких там, скажімо, з таких країн приїжджають, і видно, в них дуже класно зростаються кістки. При цьому їх теж важко відкоригувати, тому що кістки досить сильні. Да? І від цього теж залежить і вік пацієнта. Оце три таких складових, і від цього залежить вже терміни лікування. Але середні це від 3 до 4 місяців. Це якщо говорити пацієнтів 20, 12-45 років. Пацієнтам, яких починаємо лікувати з 12 років, в них період лікування скорочується до 2,5 місяців, 3 максимум. Пацієнти старше 45 років носять апарати 4-5 місяців. Так, в них більш повільніше зростаються кістки, теж залежить, чи жінки це, чи чоловіки. Жінок повільніше зростаються кістки, у чоловіків швидше.
Угу. А чи гарантується результат після виконання операції за такою методикою і у чому перевага методики?
Про перевагу скажемо, ну, по-перше, що це малотравматичні операції. Використовується апарат зовнішньої фіксації, він має таку форму. Всього 3 доступи в нас є, і вони робляться з проколів, розрізів немає. Кістка ламається теж без розрізу шкіри, тільки робиться маленький прокол. Вони безкровні, малотравматичні, абсолютно безпечні і, скажімо, що після того, як апарат знімається, пацієнт може повернутися до будь-яких навантажень в своєму житті, до професійного спорту, до важкої атлетики, до лиж, ну, навіть прыжків з парашута. Тобто обмежень по життю після даних операцій у пацієнтів немає.
Угу.
Там ще було питання друге. Це стосовно методики.
Так.
І стосовно, ну, корекція виконується зразу на операційному столі.
Угу.
І після операції пацієнт вже з рівними ніжками. Операція виконується 15 хвилин одна нога, 15 хвилин друга нога. Тобто загалом операція займає від 20 до 30 хвилин.
Так, дуже цікаво. І ще таке питання: чи потрібно приймати якісь додаткові ліки, вітаміни, щоб відновитися? І взагалі, чим собі можна допомогти, щоб відновитися швидше?
Ну, по-перше, є біологічні терміни. Тут немає такого, чим швидше, тим краще.
Угу. Угу.
Але, в принципі, є допомога. Ну, по-перше, це саме перше, це ходьба. Ми починаємо ходити на п'ятий день після операції. І робити навантаження на кістку, як, ну, стільки, скільки пацієнт може, не обмежувати себе. І воно пришвидшить дійсно реабілітацію. Другий варіант – це все-таки Прийом кальція з вітаміном D3. І, в принципі, якщо пацієнт має ендокринологічні захворювання, краще перед операцією пройти обстеження ендокринолога, подивитися, чи все гаразд зі щитоподібною залозою, і якщо є недостатність вітаміна D3, знати про це і відкоригувати ще до лікування, тому що це впливає все-таки на кісткове зрощення.
Угу. Так, і коли взагалі пацієнт починає ходити, якісь перші кроки, зрозуміло, що це за допомогою ходунків і, ну, приблизно на який день це відбувається?
На п'ятий день ми перший раз встаємо з лікарем, дивимося, якщо ще потрібно щось, відбувається невеличка корекція. І, в принципі, з цього дня ми починаємо вставати. Саме головне навантаження на кістку. Можна навіть не ходити, але робити, хоча б вставати і стояти на своїх ногах. Це буквально на це піде 2-3 дні, потім проходить цей страх, проходить м'язева слабкість, яка з'являється протягом 5 днів після операції. Пацієнти стають більш сильніші, впевненіші в собі і вже потихеньку починають ходити.
Угу, так. І ви казали про те, що операція відбувається з проколів, тобто без розрізів. І чи великі залишаються шрами, і, ну, до чого пацієнту готуватися?
Шрамів не буде, будуть крапочки такі після оцих трьох стержнів і розрізу доступу для перелому кістки.
Угу.
І, в принципі, є багато пацієнтів, які абсолютно нічого не роблять з цими крапочками.
Угу.
Вони самі по собі вони блідніють і, ну, їх майже не замітно. Скажімо так, що є пацієнти, які турбуються, але або в кого схильність до рубцювання тканини, то можна після півроку, після того, як зняли апарат, звернутися в любу косметологічну клініку, провести лазеротерапію, шліфовку шкіри. В принципі, досить добре допомагає і знаку не буде.
Я зрозуміла. Дуже вам дякую за всі відповіді. Це були всі запитання з приводу корекції. Дуже вам дякую.
Дякую.